Проект обласного бюджету дві тисячі чотирнадцять винесли на громадські слухання. Його учасники – обласні фінансисти, депутати, представники профспілок та громадських організацій. Обсяг запланованого кошторису Прикарпаття – понад сім мільярдів гривень. В облдержадміністрації стверджують, це бюджет розвитку, адже в ньому закладена значна інвестиційна складова. На переконання чиновників, це сприятиме розвиткові регіональному виробництву. Також новий фінансовий документ передбачає ріст мінімальної заробітної плати, збільшення розміру прожиткового мінімуму та обсягів субвенцій місцевим бюджетам.
Другим важливим акцентом бюджетної політики в області є завершення будівництва пускових об'єктів соціально-культурного призначення, на що з державного бюджету вже виділено субвенцію на соціально-економічний розвиток в сумі шістдесят один мільйонів гривень і передбачається виділення коштів з Державного фонду регіонального розвитку в сумі сто сорок три і одна десята мільйони гривень.
Попри обіцяне зростання видатків на практично всі сфери життєдіяльності області, в учасників громадських слухань виникло чимало запитань до чиновників. Зокрема, вони стосувалися стратегії розвитку краю і стосунків між владою та розпорядниками бюджетних коштів.
Коли буде у нас субвенція на соціально-економічний розвиток, як? Тому що то, що би ми не планували, ми скажемо на двадцять, на тридцять відсотків, якщо в нас на соціально-економічний розвиток субвенція прийде в липні місяці, а фінансування прийде в жовтні місяці, в ручне керування, то ми нічого не виконаємо і будемо говорити так, як в минулих роках, ну, не дали нам і там інші питання.
Вдосконалити головний фінансовий документ обласну владу попросили і представники громадської ради. Вона має зауваження до очікуваного фінансування деяких програм у сфері охорони здоров'я.
Я прошу все-таки ну, повернутися до цього, бо ми в тринадцятому році не отримали на це жодної копійки. Повернутися до цього для того, щоб організувати оцю підтримку дальшого, дальшого впровадження системи паліативної допомоги, в тому числі те, що закладено на подальший розвиток Надвірнянського будинку дитини і розвиток цієї системи.
Аналогічні обговорення проекту бюджету дві тисячі чотирнадцять відбудуться і в районних центрах Прикарпаття. А наприкінці місяця кошторис області ухвалить обласна рада. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.